Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би трішки поговорити з вами про грибів, показати, які в мене є гриби, які ростуть. Я не знаю, що з нього буде. Мало шансів, що щось буде. Я знімав в попередніх відео, як садив гриби шампіньйони і показував вишенка. Ось ця вишенка, як ви бачите, вона є. Росте вона погано в погребі, але тут краще її буде, ніж просто на вулиці, так як вона там замерзне. Я садив в попередніх відео, показував, як садив шампіньйони, ще подосадював трохи їх. І ось, що я подосадював. Давайте почнемо з цих грибів. Ось такі грибочки. Там була така якась біла штука, я її присипав. Я не знаю, чи то міцелій шампіньйона, чи то якийсь другий міцелій. Ось ще один такий самий пакет. І ось така біла штука. Ну, як ви бачите, там на ній є такі зелені якісь п'ятна. І ще є білих такі п'ятнишка, таке як пух якийсь. Підскажіть, що це таке, що мені робити з цим, чи це є шампіньйони, так як я просто нульовий в цьому. Взагалі нічого не понімаю в цьому. Тому підскажіть, якщо вам не важко. Ну, а ось ці шампіньйони, що я садив. Це ці, що з землею були посаджені в землі з соломою. Шансів мало, що там щось буде, але хай собі будуть. І найбільші шанси на ось ці шампіньйони. Ці в соломі, я продивився там, і солома вроді би трохи обростає міцелієм. Такий білий міцелій на ній я присипав землею і все. І будемо очікувати на врожай. Почитав я, то врожай десь буде через 5 місяців по інструкції. Все, я сидив по інструкції, побачимо, що буде. І ось ще такий у мене пакет є. Це з соломою, я накидав туди соломи, пропарена, зрозуміло, поробив такі отверстия і наклав туди вишенку. Я подивився, що так можна робити, але поки що нічого немає. Нічого не обросло, вже більше ніж 10 днів, нічого не обростає, нічого не видно. Я вважаю, думаю так, що із-за цього, що вишенка була не настільки стара, що прям на ній такий великий міцелій був. Напишіть мені це теж в коментарях, буде дуже цікаво. Ну і ось цей пеньок, що я вам показував в попередньому відео. Можливо, хтось не бачив, можете подивитись. Він обростає, але він щось просто ці всі гриби стали на місці. І пеньок просто заріс повністю міцелієм. Такий, просто білий всенький, як ви бачите на відео.
Тому я не знаю, що буде з цими грибами. Мені зрозуміло, що цікаво за цим наблюдати, як вони ростуть, що вони ростуть. Мало шансів, що щось виросте в мене, але все ж таки якісь шанси та є. Буду надіятись на краще і готуватись до худшого. Напишіть мені в коментарях, що я неправильно зробив, можливо, ви якісь є тут професіонали. Мені буде цікаво почитати всі коментарі, так як на відео я такого не бачив, щоб, наприклад, на шампіньйонах була якась пліснява така, не пліснява, а біла така штука і з зеленими п'ятнами. Підскажіть, що це таке, можливо, це якийсь інший гриб розвивається. Але я купляв ґрунт, це спеціальний куплений ґрунт, його я не пропарував, так як його обробляють зразу. Цей ґрунт є, як вивозять на продажу. І за цього я не обробляв, і ось таке у мене вийшло. Тут я садив їх просто в землі, ніякої ні соломи, нічого, просто в землі. Це все у мене експериментальні. Якщо буде якийсь врожай, буду надалі продовжувати цим займатися. Якщо не буде, можливо, прекращу на деякий час, а в подальшому, можливо, я і далі буду ізучати цю тематику вже десь, можливо, на той рік, можливо, на позатой, коли в мене буде натхнення. Але мені це цікаво, тому, думаю, натхнення зовсім скоро появиться. А якщо якийсь буде врожай, то зрозуміло, що просто буде натхнення дуже багато. Але найбільші шанси, що виросте шампіньйон. Я надіюся на те, що виросте шампіньйон в ось цій соломі. Так як вона обростає нормально, я колись вирощував шампіньйони, вже був спеціальний набір. І так само було це все оброщено. Але воно було посаджене в перегноєві, спеціальний там субстрат зроблений. Тому із-за цього я думаю, що із-за цього це все не росте, тому що я посадив трішки не так. Потрібно перегній і перемішаний з соломою. А я просто в солому посадив. Але все ж таки, думаю, що щось та й можливо буде, так як в мене багато чого посаджено, можливо, на цьому пенькові ще буде більше рости грибів. Так що все. Кому було цікаве це відео, поставте лайк, будемо далі наблюдати і думаю, що наступне відео вже буде про те, як у мене вродили гриби. Надіюсь на це. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока. До нових зустрічей.